Шановні присутні, я хочу від Червонооскільської громади виразити вдячність нашому обласному депутату Шаповалову Олегу Володимировичу. І якщо можна, я вкраду у вас буквально три хвилини і доповню те, що ну, потрібно сказати, чого в офіціальній інформації не додається. Наприклад, я точно знаю, що якби не допомога обласного депутата, то кошти, які виділені на будівництво водопроводу, не були виділені на Червоний Оскіл. Нас внесли в програму Ж К Х «Питна вода України» в травні місяці. Ми пройшли затвердження через Київ, потім змінюється міністр у Ж К Х і нас вичеркують з цієї програми. І я дзвоню: Олег Володимирович, нас вичеркнули, не панікуй, я знаю проблему. І двадцять сьомого липня розпорядженням Кабінету міністрів Червоний Оскіл знову попадає в програму, і у нас вже на рахунку п'ятсот тисяч. Я точно знаю закулісно, я із зими питаюсь отримати дозвіл від ГАСКа на початок будівництва зони дії Г Р П один. Я два місяці їжджу в Харків і мене буцають, я не можу пробити цю стінку, дзвоню: Олег Володимирович, отак, отак проблема, їдь додому. Через два часа мені дзвонять із ГАСКа і ви де? Кажу, а що случилось? Зайдіть, заберіть дозвіл на будівництво. Кажу, ну я вже в Ізюмі на слідуючий день поїхав, получив. То же саме по воді. Комплексна експертиза е, проходить п'ятнадцять днів, здаються всі документи, проходить двадцять днів, я не получаю позитивного висновку. Приїжджаю в державне підприємство, де мої документи? Ми їх втратили, перезвоніть через два дня, ми вам дамо відповідь. Дзвоню: Олег Володимирович, у мене проблема. На слідуючий день в дев'ять часов дзвонять мені з державної будівельної експертизи, заїдьте, заберіть позитивний висновок державної будівельної експертизи. А, то есть, ну, я не знаю, який він, те, що він від мене вимагає, це так, по телефону, скажи фамілію начальника, скажи номер телефону, скажи адресу, де знаходиться ця організація. Те саме по тендеру по газу. Дві солідні організації участвують в тендері. Завтра тендер, на сьогодні в однієї з організацій немає необхідного пакету документів, довідки нема. Дзвоню: Олег Володимирович, завтра зірветься тендер. Опять оголошення, опять кошти треба платити, опять те саме. Яка організація, номер телефона, керівник дають через двадцять минут дзвонок, скажи отій організації, хай поїдуть отуда і заберуть довідку, і в мене проведений тендер, зауважень немає. Тобто, які він слова знаходить, які рычаги він піднімає, але те, що ми повинні робити в Осколі, ми робимо. Те, що потрібно зробити в районі, ми робимо. Но є такі питання, які ми, допустимо, без його допомоги через Харків би не продавили. Поэтому ще раз вдячність вам, спасибі, і я думаю на спільну співпрацю і подальшому.